Надзвичайно скромній, цілеспрямованій, тихій і навіть, незважаючи на знаменитість, трохи сором'язливій людині, жила титанічна сила волі і духу. Сьогодні його ідеї і практичний досвід втілюються в освітньо-виховних системах Європи, Японії, Америки. В Греції його називають українським Сократом. В ньому не було ні безкрилої приземленості, ні безпідставного романтизму. Це була велика і безстрашна перед самою собою, але віруюча і в вірі своїй самовіддана душа. Віра в моральну серцевину людини поєднувалася в ньому із спопеляючим горнилом роздумів, в яких він болісно шукав вихід. Це була єдність двох начал – утвердження і заперечення, як у музиці Бетховена або Чайковського, коли в одній симфонії протидіють і все ж зливаються в одно і трубні звуки нещадної долі, і тонкі до ніжності пориви душі, і біль, і любов, і надія, і захоплене передчуття завтрашньої радості. А я найбільше хочу зробити так, щоб діти були завжди щасливими у всьому-всьому світі, щоб ні війни, ні голоду ніхто ніде не знав, щоб кожний день до кожного приходив, як весна. А що для цього треба? Прозоре й чисте небо, і сонце променисте, і неодмінно пісня.
Ой, то вгору, то в долину, ой, то врожу, то в калину, то в долину, ой, то врожу, то в калину.
У зошитах і щоденниках моєї внучки, коли вона вчилася вперше в початкових класах, я вперше побачив такі записи класного керівника: молодчинка, розумничка, гарно, дуже добре. А замість традиційних трійок чи п'ятірок Червона або зелена трояндочка, печатка вчительки. Так от вперше такі відзнаки з'явилися саме в Павлиській середній школі, в школі радості. Якщо у учня є улюблений предмет, нехай не турбує вас те, що не з усіх предметів у нього п'ятірки. Значно більшу тривогу має викликати відмінник, у якого немає улюбленого предмета. Багаторічний досвід роботи переконує мене в тому, що такий учень не знає радості розумової праці. В кінці липня Василь Олександрович повертається з Полтави, де в педагогічному інституті успішно склав чергові іспити. У Василівці на нього з нетерпінням чекають учні, з якими він збирається у похід. Біля дому Василя Олександровича зустрічає Андрій Личин, жвавий, здібний хлопчик. Але його постійне прагнення бути завжди першим у всьому трохи дратує молодого вчителя. От перший учень, а, а радості мало. Здрастуйте, Василю Олександровичу, а я вас ще зранку чекаю. Кирик не дочекався, Дмитро побіг на ставок купатися, а я сказав собі, не піду, доки не дочекаюсь. Ну, спасибі, Васильку, тільки ти даремно лишився в таку спеку, і я пішов би до річки. Тоді ніхто б е, вас не зустрів, і ви, і ви б не знали, як ми підготувалися до походу. А ви вже підготувались? Всі готові. Ну, я, Василь Олександрович, давно готовий. І Димко каже, що готовий, і, і Кирик, а от і, і, і Валя Кучеренко, а от е, Юрко не готовий. І, ну і І Мар'янка теж потилицю чухає. Ну, а ти, ти б допоміг їм, Андрійку. Василю Олександровичу, ну, ну це ж не, не твір або арифметика. Нехай не ганяють м'яча, не купаються цілий день зранку до ночі, тоді і встигнуть. Ну, гаразд, гаразд, Андрійку. Біжи. І скажи, щоб всі е, були в школі о четвертій годині. Я прийду, і ми все обговоримо. Рівно о четвертій діти з радістю зустрічають вчителя. Хо, як ви підросли усі за два місяці. Ну, розповідайте, що ви тут робили без мене? Все виконали, що мені обіцяли. Готові до походу? Діти наввипередки розповідають. Так, мабуть, забагато доведеться тягати речей. Що ж робити? Він хоче, щоб вони самі вирішили. А давайте розберемося по парам, пропонує Димко. От ми з татком, якщо на риболовлю йдемо, то беремо на двох. Одну миску, одне одіяло, все на двох. Тоді і тягати вдвічі менше. Вірно? Молодець, Димко, діло пропонуєш. Вдвох завжди легше. І всі обирають собі пару. Шум, сміх. Нарешті всі розібрались по парам. Вчитель зачиняє двері, збирається додому. Раптом помічає у кутку одиноку самотню фігурку. Спину, що здригається, босі ноги. Андрійку, ти чого? Чому плачеш? Андрій Личин повертає до вчителя обличчя, і Василь Олександрович не впізнає самозакоханого, самовпевненого Андрія. Ніхто, ніхто не хоче зі мною із однієї миски. А чому? Чому? Хіба я кому що погане зробив? Чому ніхто не хоче зі мною з однієї миски? Вони заздрять. Я знаю, вони заздрять. У мене завжди все краще.
Андрійку, якщо ти завжди будеш вважати себе найрозумнішим, найздібнішим, найкращим, то врешті ти, ти станеш найсамотнішим. Але ж я і справді швидше за всіх учу вірші, краще за всіх вирішую задачі. Ви самі казали. Молодець Андрій. Андрій Личин вчить, от і знає. А я хіба, хіба винен, що я знаю краще за інших? Андрію, давай сядемо десь в тіні. Хочеш, я розкажу тобі казку? Андрійко киває. Недалеко від хати росла хризантема. На спаді літа вона зацвіла ніжним цвітом, і квіти її милувалися самі собою і шепотіли, які ми гарні. А поруч із хризантемою росла цибулина. Ну, звичайно собі, цибуля. На спаді літа вона достигла, пір'я її зів'яло, і від неї відгонило міцним гострим духом. Хризантема аж зморщилась і каже, як від тебе неприємно тхне. Не розумію, навіщо люди і, і сіють таке, мабуть, щоб відлякувати бліх. Ну, цибулина мовчала поруч із хризантемою. Вона почувала себе простачкою, попелюшкою. Коли це виходить з хати жінка і йде прямо до хризантеми. Та і дух затамувала. Мабуть, зараз жінка скаже, які гарні квіти у хризантеми. Жінка і справді підійшла до куща хризантеми і сказала, які гарні квіти. Хризантема танула від насолоди. Потім жінка нахилилась, вирвала цибулину, роздивилась її і вигукнула: яка гарна цибулина!
Хризантема нічого не могла збагнути. Вона думала собі, невже і цибулина може бути гарна? Вчитель мовчки дивиться на учня, і Андрійко теж мовчить. Ну що ж ти, Андрійко? Андрійко хилить голову. Значить, я в похід не піду, якщо ніхто зі мною не хоче з однієї миски. Чому не підеш? Бери одіяло, миску. Будем з тобою з однієї миски. От саме це і хочуть бачити діти своєму наставнику. Якщо у вас є хоч маленька іскра музичного обдарування, ви у вихованні пан і цар. Тому що музика зближує серця, відкриває перед вихователем найпотаємніші куточки душі. Якось в учительській на перерві у школі, де, незважаючи на свій всього лиш трирічний стаж учителювання, Василь Олександрович був призначений заучем. На перерві відбувається така розмова. Ви уявляєте, звертається до Василя Олександровича колега, в третьому класі ні один учень не володіє жодним музичним інструментом. Навіть сопілкою, сумнівається Василь Олександрович. Ну, хіба сопілка – це музичний інструмент? І потім зараз не ті часи, коли по наших селах кожен другий хлопець пас корів, а дівчата гусей. Уявіть собі, стримано, говорить Василь Олександрович, що такі композитори, як Чайковський, Рахманінов, писали музику навіть для сопілки. Це річ свирілі. Так-так, концерт для свирілі з оркестром. І він уже не чує відповіді, бо в цей час уявляє себе дитиною. Виймає, дістає свою сопілку і виводить мелодію до слів, які придумав учора. Пішло сонце спочивати до своєї хати, а матуся мене кличе, іди, синку, спати.
Мабуть, уперше від матері я почув ці слова. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що odpoчинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну, лину я лину, думу гадаю, і ніби серце odpoчиває. Я тоді не знав, що це вірш Тараса Шевченка. Я був зовсім маленький, я не вмів ні читати, ні писати, але краса поезії мене вразила. Мені чулась в цих словах музика. Я повторював і повторював Шевченкові рядки.